І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І дякую Богу за цей день і, і Отцеві за, за запрошення, і за ще одну можливість таку бути з вами. І так, так добрий Бог дарував, що сьогодні цей уривочок, один з моїх улюблених, Ісус проходить і, проходячи, кличе за собою. Митар сидів на митниці, збирав податки. Але Ісус, Ісус покликав, і колишній митник Матвій залишає свою митницю, ту кабінку, де він сидів, і йде слідом за Ісусом. Його життя можна було б розділити на два етапи, правда? До зустрічі з Ісусом і після зустрічі з Ісусом. До зустрічі мит, мит, митар, якого е, всі зневажали, е, чужий серед своїх, свій серед чужих. В момент зустрічі з Ісусом і все змінюється. З, і ці таланти, які в нього були, Господь використовує для чогось іншого, для поширення Божої, Бо, добро, для поширення Євангелія, проповіді Божого Слова. Ми маємо сьогодні Євангеліє від Матвія, написане це митником. В житті Павла маємо подібну, подібну історію. Переслідувач церкви, християн, після зустрічі з Ісусом все змінюється. Впав з коня, і перше запитання: Господи, хто ти? А друге, що мені робити? Так, християн, так ми запитуємо. Коли ми, коли ми пізнаємо, хто Він, кому ми служимо, якщо, ми, якщо це торкнеться нашого серця, кому ми служимо, великому, святому, живому Богу, то тоді наступне питання виривається: а що мені робити, Господи? Чим я можу Тобі послужити? Кілька ще таких прикладів переміни в житті, може, навернення. Ми говорили, ви говорили перед постом неділя блудного сина. Син залишає батька, залишає дім, іде в цей світ. І цей світ, коли ми йдемо чечільником, ми зустрічаємо так багато синів Божих, синів доброго Бога, які покинули Його, пішли в цей світ, котрі знехтували Його заповіді, Його Слово. Живуть, вони за правилом, це мій час, моя неділя, моє життя, я роблю з ним, що хочу, як я казав, це син. Але в якийсь момент він опам'ятався. Правда. Прийшов до тями і вирішив, встану і піду до батька. Це переломний момент, коли дитина отямилась, людина, і вирішила, я встану і піду до батька.
Переломний момент. Такий момент, мабуть, був в житті кожного з нас, коли ми вирішили: встану і піду. Я більше не хочу так жити колись. Почну нове життя. Цей момент мусить настати в житті. Нове серце Бог може нам дати тільки в цьому житті. Нове серце, нове життя. Як в житті митаря, про якого ми сьогодні читали. Встав і пішов за Ісусом. Ще один приклад навернення, радикального і, здається, вражаючого на хресті. Розбійник. Вбивця, важкий, важкий злочинець, розіп'ятий. І тоді, коли інші повтікали, коли інші... Він, цей розбійник, не бачив жодного чуда, якого Ісус зробив. Не чув проповіді. Але на хресті, в опльованому і зневажному Ісусі, повірив, що це Господь. Він повірив. Він покаявся, визнав, називає Ісуса Господом. Розп'ятого з собою називає Господом. Поруч стояли е- ті, хто, хто розпинав, хто зневажав, ті, які мали б його першим назвати Господом. Фарисеї, первосвященники, книжники. А його називає його розбійник Господом. Повірив, покаявся. Каже, згадай мене, Господи, як прийдеш у царство Твоїм. Навіть змінюється його відношення. Він свого друга, який розп'ятий поруч з ним, каже, перестань зневажати. Ми справедливо терпимо. Він визнає свої гріхи. Він каже, ми справедливо, засуджено, заслуджено терпимо. А цей не зробив ніякого. Він намагається якось достукатись до свого друга. Каже, перестань, не зневажай його розп'ятого. То, до чого люди йдуть інколи десятки років, розбійник пережив через кілька, можливо, годин або хвилин. Пекло вже потирало руки. Диявол, ніхто ще не був так близько до пекла, як цей розбійник. Здавалося, все, нічого не зміниш. Не міг повернути руками, ногами. Повірив, покаявся. Знаєте, я так вражений, уявімо собі, Ісус приходить до неба, і першого, кого Він приходить, кого приводить? Розбійника. Першу спасенну душу <laughs> приводить розбійника. Я про це не можу думати без, без такого захоплення, справді. В Старому Заповіті перед збором народу на двох горах стоїть народ, посередині Ісус, Ісус Навин, і Він говорить: ви вибирайте, кому служити, а я і мій дім будемо служили Господу.
Навин закликає народ прийняти рішення. Ви вибирайте, кому служити. А я і мій дім будемо служили Господу. Як би було це добре, щоб ми зробили таке рішення собі в серці. Нехай інші служать, як хочуть, і кому хочуть. Нехай інші йдуть, куди хочуть в житті. А ми і наші доми будемо служити Господу. Ще раніше Мойсей перед народом, підходячи до границі свого життя, говорить: ось перед вами дві дороги – життя і смерть, благословення і прокляття. Дотримуй заповіді і будеш жити. Ісус говорив, є дві дороги. Одна вузька і терниста, і мало хто нею йде, а вона веде до життя вічного. І широка дорога, і багато нею йдуть, але вона веде до загибелі. Нічого не змінилося. Перед кожною людиною в цьому світі є дві дороги. Кожна людина в цьому світі мусить зробити свій вибір, яку, на яку дорогу йти, куди, якою дорогою вести свою родину. По цій широкій дорозі легко йти, там немає правил. Але часто, тому, тому там часто є аварії, тому, тому що там немає правил. І закінчення її, є загибель, прірва. І вузька та дорога. І нею йдуть тільки святі, теперішні, майбутні, яка веде до життя вічного. Я сьогодні на коліна став перед кожним із вас, щоб ми в серці зробили собі рішення, піду вузькою дорогою. Я і мій дім будемо служили Господу. Приходячи сьогодні, тут біля нас, приходячи в причасті, Ісус кличе нас, закликав Леві, Матвія. Іди за мною. Іди за мною. Ідімо за ним. Ніколи про це не пошкодуємо. Приходячи, Він закликає нас кожного дня на щоденну службу. Він кожної неділі кличе нас, іди за мною. І приходить до нас. На цю гостину, яку Він для нас приготував, святої, святого причастя. Ідімо за ним. І це рішення ми повторюємо кожної сповіді. Ми, кожна сповідь – це повернення в руки, в обійми батька, який нас любить. Кожна сповідь закінчується радістю на небі. Ми це рішення повторюємо щонеділі, обираючи йти до нас службу, на літургію, замість йти по, по справах цього світу. Нехай добрий Бог нас укріпить, благословить, щоб ми зробили своє рішення в житті. Я і мій дім будемо служили Господу. Слава Ісусу Христу!